На обліку в обласному відділенні Фонду соціального страхування із тимчасової втрати працездатності перебуває майже 300 тисяч працюючих подолян, а тому виникає ряд завдань, на виконання яких цього року бюджетом передбачено понад 163 мільйони гривень. Це на 11 мільйонів більше, аніж у 2013-му. Варто зазначити, що проблем із виплатами не було.
Затримок або не в повному обсязі виплат передбачених коштів на лікарняні листки немає. Звичайно, окремі питання були наприкінці і початку поточного року. В даний час ситуація повністю контрольована, вирішуються своєчасні і в повному обсязі виплати і, звичайно, будуть забезпечені упродовж поточного року.
Актуальним питанням на сьогодні залишається санаторно-курортне лікування. Застраховані особи, які своєчасно сплачують передбачені страхові внески, мають право на пільгове лікування в профілакторіях країни. В такому випадку вони сплачують лише 20% вартості путівки.
Середня вартість путівки в поточному 2014 році становить порядка 6,5 тисяч гривень на 21 день лікування, проживання і харчування. То застрахована особа по місцю роботи сплачує 20% вартості. Це в середньому 1300 гривень і має право санаторно-курортне лікування у всіх санаторіях, які є у переліку і практично у всіх областях нашої держави.
Проблема на сьогодні одна – путівки до Криму.
Органи Фонду соціального страхування, розуміючи відповідну проблематику, практично повністю компенсують, якщо застрахована особа вже взяла путівку до санаторно-курортного закладу, ту оплату, яка вона внесла по місцю роботи. І, звичайно, при необхідності мають можливість надати санаторно-курортне лікування в іншій області або в іншому санаторії нашої держави.
У зв'язку із суспільно-політичною ситуацією, що виникла в країні, кількість путівок не зменшиться, а лише буде проводитись заміна за окремими видами путівок. Також не зміниться й вартість санаторно-курортного лікування.